Творчість в контексті.
Творчість, творчість, творчість – це все про творчість. І тут, і там процес, і тут, і там емоції, і тут, і там відчуття, і тут, і там то, чого не було до того. Насправді для мене воно про одне й те саме джерело енергії, але про різні способи трансляції. Мене якраз сьогодні, до речі, в Фейсбуці Фейсбук мені підігнав спогад про запис одного треку. І я написав: "Я флейтист на все життя". І насправді це десь так і є. І так я це відчуваю. Тому що це якась така частина моєї особистісної ідентичності, яка підсилює інші частини, яка є незамінною складовою моєї особистості, і завдяки якій сформувалося решту. Тобто це, скажімо, якийсь певний пласт, шар моєї особистості і мого світогляду, і моєї якоїсь екзистенції, мого смаку, і моїх прагнень, і моїх стремлінь, на базі якого виростає щось інше. І той самий коучинг, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто є різні сфери, в яких в мене проявляється, власне, той інсайт, який я ловив саме в музиці. Інсайт творчості, творчого процесу і створення нового, і можливість під'єднуватися до якихось дуже цікавих станів, з яких лиється дуже багато ідей, і які дивують своєю оригінальністю. Тобто, я думаю, що музика для мене стала такою скарбницею. Я думаю, що вона така моя певна альма-матер по ідеях. Саме завдяки ній я навчився сприймати і транслювати, знову ж таки, повторюся. Має дуже велике значення. І я щасливий, що це зі мною сталося.
Війна і музиканти.
Ну, бач, як цікаво, що стрес, він викриває силу сенсу і мотиву тої чи іншої людини в будь-якій сфері, насправді. Тобто стрес це як таке певне випробування, яке калить або знищує матеріал. Та? Відповідно, якщо людина, цей артист чи художник, чи інший якийсь спеціаліст, плекає свою справу, і вона для нього є фундаментальною, незамінною, і з точки зору, ну тут то він, звичайно, що буде намагатися всякими способами лишити якийсь шматок в своєму житті. Незалежно від того, наскільки це буде прагматично, бо тут, власне, треба розділити ці дві концепції, що ми робимо заради ідеї, що ми робимо заради матерії. І коли мова йде про базову безпеку і базові потреби, то десь тут треба шукати культуру виживання, а не культуру естетики. Ну, так мені воно відчувається. І я думаю, що якась частина людей ще більше активувала свій творчий нерв і створює дуже цікавий продукт, попри те все. Тобто така, скажімо, пішла енергія на такий певний супротив на обставини. А інша частина людей, можливо, більш сенситивних або людей, які мали певні коливання з того, що вони роблять, то, можливо, вони це видозмінили або поїхали колись дуже далеко від цього всього, шукати більш комфортного прихистку для своєї психіки, своїх обставин. І я думаю, що багато кому це дало нові шанси також. І абсолютно з точки зору виживання природньо шукати собі більш безпечного місця. Це я маю на увазі і на рахунок локації, де ти знаходишся, і на рахунок справи, яку ти робиш, бо все-таки Богу Богове, а кесарю кесареве. І треба усвідомлювати, які будуть дивіденди від тої ставки, яку ти зараз поставиш.
Дебютний альбом.
Подвигло перше оцей внутрішній творець, бо до того моменту, як прийшла ідея про альбом, слухав дуже багато альбомів, дуже багато різної музики, розглядав різні обкладинки, дивився різні склади музикантів і, знаєш, пізнавав різні естетики і цю, власне, таку і авторські лінії, такі відмінні, характерні, що є притаманні тому чи іншому артисту. І десь багато вчився. І на базі того, ну, я думаю, бути творцем — це що таке особистісне, правду кажуть, що всі творці. Питання в тому, чи кожен віднайшов собі того творця, та? І я думаю, що на певному етапі мого особистісного розвитку і того творця в собі ідентифікував, він, власне, хотів проявитися через ту форму, скажімо, через ту форму вираження, яка в мене вже на той момент була, я знав музичну мову. Я навчався музиці, академічній музиці, і я вмів говорити на цій мові. І прийшла ідея себе в цьому виразити. Другий момент – це, власне, амбіції. Мене дуже якось так і надихало, і запалювало таке спостереження за успіхами інших, за такими новими можливостями артистів, за їхнім баченням. І хотілося принести щось своє теж унікальне, якось зібрати докупи всі свої знання, і весь смак, і відчуття естетики, і людей, з якими є певний душевний контакт, і контакт саме естетичного характеру.
От, і, власне, в мене імпульс цей виник миттєво. Музику ми зробили дуже швидко. І до першого концерту в органному залі ми готувалися за один місяць. І, власне, в той час був готовий вже базовий репертуар. Ну, до альбому ми готувалися близько 2 років, ми багато де виступали. Програма постійно доповнювалася, обростала новими ідеями, вона трансформувалася. І я думаю, що в альбомі зібрана найкраща версія того, що могла би вийти, власне, з тої програми, яку ми всі придумали. Я хочу наголосити, що музика є еклектичною, вона є авторською, всі ідеї є власністю гурту. І народжувалися вони в процесі репетицій. Я підозрюю насправді, що, можливо, десь в тому світі, на іншому його куточку виникали якісь подібні ідеї або звороти, бо, зрештою, гам всього 24, і однозначно, що якийсь певний пасаж може повторитися. Очевидно, навіть якщо це буде інтуїтивно зіграно. Але я дуже вдячний цьому альбому за те все, що він мене навчив, починаючи від командної взаємодії до організації і до, власне, естетичного самовираження і кращої такої музичної ідентичності. Я думаю, що після того я почав зовсім по-іншому сприймати музику, її відчувати, розуміти, і потім в мене з'явилися зовсім інші ідеї. І зараз я виношу ідеї нового альбому. І я думаю, що прийде час, і він народиться в цей світ.
Музичні вподобання.
Ти сказав про Рюїті Сакамото, це для мене така мінімалістична мова мудреця. І разом з тим це такий колодязь ідей, колодязь мистецької красоти, повноти, сенсу і можливостей. Абсолютно вражаюче Рюїті Сакамото. З класики, то, напевно, моїм фаворитом останнім часом став композитор Гектор Вілла Лобос. Абсолютно неймовірна музика, така барвиста, бразильська класика. Також мені дуже подобається з джазменів. Я, власне, десь на тому формував певний свій смак. Мені подобається Пол Десмонд, мені подобається Майкл Брекер, мені подобається Майлз Девіс. Мені подобається глибина Ліла Мейса, Пета Метені, Анна Марія Йопек. Я дуже надихаюся її альбомами, це неймовірна музика. І останнім часом я сиджу на імпресіонізмі, власне, французькому. Обожнюю Ламер, Дебюсі, музику Равеля, особливо Дафніс і Хлоя. Боже, які там прекрасні партії для флейта. І, власне, в мене дуже часто йде відбір музики на основі того, наскільки там барвисті партії флейти.
До речі, в альбомі Чета Бейкера, здається, Poetry альбом, там теж є одна композиція, де флейта соло грає дуже цікаву мелодію. От. Ну і звичайно, що в мене є два таких фаворити моїх флейтових. Це Агрістід Єжена Боца і Сірінг Клод Дебюсі. Це дуже сильні твори, вони глибокі, неймовірно, вимагають неабиякого професійного бекграунду. І, скажімо, якщо флейтист доріс вже до Агрістіда Боца, то він <laughs> вже чогось вартий.
Львів – це джазова столиця.
У мене відповідь відразу на це питання прийшла. Багато шуму з нічого. Це раз, а два це... Ну, я зараз приведу приклад. На рахунок того, що Львів – це <laughs> джазова столиця. У нас був прекрасний джаз-клуб LV на Кривій Липі. І він закрився. Це для мене <laughs> метафора на те, чи Львів є джазовою столицею. І я думаю, що нескладно поцікавитися в місцевих джазменів, скільки вони заробляють грошей. Ну, бо, скажімо, якщо ми говоримо про те, наскільки це є затребувано, і чи дійсно це можна коронувати в столицю, то треба запитати, а наскільки ці люди, які роблять оце, власне, цей івент, так сказати, та? Наскільки вони добре себе почувають? Чи публіка їх достатньо підтримує, чи публіка їх достатньо цінує? Бо для мене столиця означає, ну, ми цінуємо, ми в курсі, ми підтримуємо, ми вливаємо туди гроші, бо насправді краща підтримка – це фінанси. І, ну, ця метафора з джаз-клубом для мене є дуже показовою.
Рекомендації.
Яків Цвітінський, прекрасний музикант, Показ з Одеси, в складі Показ Тріо, ну, дуже, дуже красива музика. Ми коли з ними пересікалися на AM Jazz в Клозері. Не пам'ятаю, якого року було. Це якраз був рік запису нашого альбому, до речі. І дуже мені близька манера виконання Марка Токара, місцевий музикант львівський. Це насправді глиба, феноменальний артист, який мислить дуже, дуже, дуже глибоко, дуже широко, дуже потужно, об'ємно. Ще мені дуже подобається, ну, якщо, скажімо так, це сучасники, але ти запитував про молоде покоління, то Яків точно, він до більш молодшої генерації відноситься. Потім От ті, які зачіпають, не... Тобто в голові багато імен, але на рівні відчуттів не можу назвати. То мене дійсно, і гра кого з них мене дійсно зачепила. Ще й тут такий музикант Макс Лан, він не позиціонує себе як дуже відомий там джазмен і так далі, але в нього абсолютно прекрасна музика, дуже тонко відчуває музичний матеріал і має дуже цікаві ідеї. От. Мені дуже подобається Лура Марті. Прекрасний тембр, Аліко Долідзе з Києва, вони дуже-дуже-дуже цікаві мають тембри. Це мене десь теж, так, не скажу, що відшукав там для себе якусь таку інновацію, але це приємно, це красиво. Тобто це дуже якісний продукт.
Флейта.
Кілька разів на тиждень для мене це як і з одного боку і медитація, і відчуття контакту з мистецтвом, з красою, з моїм імпровізаційним нервом, бо я обожнюю імпровізувати. І мої заняття складаються з гам, арпеджіо і, власне, останнім блоком і вільної імпровізації. Кілька разів на тиждень, десь близько по годині часу. Тобто можна рахувати 2-3 години в тиждень я граю. Дуже прекрасний отримую від того ефект, це моє ресурсне місце. Я там можу постійно заново себе відкривати і пізнавати, і, власне, знаходити якусь певну оригінальність і отримати багато задоволення.
Трансформація шаблонів.
Маю відповідь, то що до першої частини ти питав, а що таке джаз, та? Імпровізаційна музика, як воно корелюється. А тут важливе питання, а де закінчується джаз? На чому він закінчується? Який постулат його обмежує? Якщо в його основу вкладено політ фантазії і певну акордову послідовність, то чому наступним не може бути ще якийсь інший акорд? І, власне, цей новий акорд, <laughs> він і стане тим, що за межею якогось певного установленого стандарту. Та? Тобто, коли ми говоримо про стандарт, то це як такий певний template, такий певний шаблон, який допомагає навчитися стилю. А якщо ми говоримо про творчий підхід, то це є про процес імпровізування, і, власне, кожен великий композитор, чи то Стравінський, чи то Лятошинський, чи то Брукнер, чи то Майлз Девіс. Всі вони придумували оригінальну ідею і надавали якогось нового сенсу. Тому я думаю, що власне ця імпровізаційна складова — це є такий основний двигун прогресу цього стилю, конкретно джазу, який більше асоціюється в мене з, власне, польотом фантазії і по модернізації того стилю базового та стандартного, по якому багато хто звик судити, що це джазова музика. Як на мене, вона прогресує з часом і людьми, які заходять в той процес, і покоління його трансформує, і він трансформує покоління. Тобто це справа, яка має невідворотні зміни. І якщо ми говоримо про теорію поколінь, про людей, які звикли до старих форм, такий консерватизм, так? І якщо ми говоримо про нових людей, про нове покоління, яке має інше бачення і сприйняття того самого, і зовсім по-іншому це ретранслює. Тому я думаю, що таке джаз, по-різному будуть давати відповіді, як то кажуть, піонери і молоде покоління.
Музичне виконання зараз.
І далі на рахунок музичного виконання зараз, коли, скажімо так, музичні платформи, які мають зібрані там маса терабайт музичних бібліотек з різними жанрами і так далі. Я вважаю, що це розкіш, це прекрасно, бо, знаєш, як то кажуть, кожному середовищу, кожній нації по заслузі, і ми зараз маємо можливість вибирати, ну, це дивитися. Тобто це свобода творчості для всіх і на кожному рівному рівні, в різних стилях. І люди мають право це транслювати і презентувати на тих чи інших платформах. І ми можемо формувати свій смак на базі великого досвіду. Тут знову ж таки питання, на чому базується оця якісна музична освіта, тобто яка має бути послідовність слухання тих альбомів і так далі. Але тут ще питання гедоністичного характеру, бо когось хтось смакує і відчуває справжній екстаз від чогось одного, а хтось від іншого. І тому нав'язувати комусь якусь ту чи іншу ідею, робити її кращою чи гіршою якоюсь іншою ідеєю, ну не певен. Тобто кожна людина має знайти щось своє в цьому велетенському різноманітті і бути з тим щасливою. Тобто я проти того, щоб щось ставало винятковим, вибірковим, елітарним, а щось було таким. Ну, тобто зараз ми не говоримо про якийсь дилетантський рівень, де ми говоримо про професійний рівень, де є належне володіння і стилем, і інструментами, і з точки зору загальної ансамблевості все пробудовано добре. Я думаю, це питання смаку і питання можливостей. Але так як зараз ми маємо колосальний доступ до музичних бібліотек, то кожен точно вибирає собі до смаку.
От. А якщо ми говоримо про якесь більш виняткове таке музичне сприйняття, то це вже історія про школи більше і те, чого там навчають. Зрештою, в школах діти проходять через музичну освіту, і вони зовсім потім по-іншому дивляться на мистецтво. Але не всіх такі запити. І це треба прийняти як даність, і все, що працює, все, за що платять, воно має сенс. Якщо воно потім трансформується, прекрасно. Якщо воно буде таким, яким воно є, ну це теж прекрасно, значить людям це потрібно. Тобто я проти високомірності в тому плані, але я за те, щоб кожен напрямок трансформувався, розвивався, і артисти в ньому росли, і їм було що сказати про те, чим вони займаються. От в чому суть. Кожен жанр має свою філософію, і має свої стереотипи, і має свої можливості, так як і кожен з нас.
Окрім музики.
Займаюся зараз гештальт-коучингом. Дуже цікавий напрямок роботи. І мені здається, що саме зараз я і знайшов ту працю, ту діяльність, до якої я завжди прагнув, але не міг ідентифікувати, що саме. Тобто та робота дає мені відчуття, що я в ній повністю можу проявляти ті всі свої частини складові, можна сказати, талант, якісь певні здібності, які дуже класно інтегруються в одну суміш і дають мені добрий результат. От. Ну, коучинг – це про результати, та, про досягнення якихось певних цілей, про нові можливості. І, власне, він в мене ще починається з самого себе, бо то все, що я в своєму житті практикую, то все, що я роблю, то все, чого я вчуся. Я потім це впроваджую в процес роботи з клієнтами. І від того такий процес справжній, бо це з одних рук в інші руки. І тобто те, що я сам випробовую, те, що мені дає якісь певні плоди, можу пропонувати далі, і людина вже сама вирішує, чи їй це цікаво, чи ні. Тобто мені подобається більше обмін. Це процес обміну, де ти маєш щось, ти це даєш, і це щось може піти далі, така, скажімо, ланцюгова реакція. Коротше, дуже подобається мені бути оцим таким передавачем певної інформації. Приймати її і давати, ділитися. Це такий особливий момент сатисфакції, задоволення, можливість ділитися тим, що ти маєш. І особливо бачити, як воно потім проростає, розвивається і дає якісь нові унікальні продукти вже після тебе. Тобто, скажімо так, що в мене немає претензій на якісь певні ідеї, на якісь певні рішення. Вони і так всі крутяться. І я взяв таку професію, яка дає мені можливість десь класифікувати, структурувати ті всі знання, велетенський об'єм різних знань, цей весь такий, скажімо, супермаркет різноманітних ідей, концепцій, технік, методик і так далі. І зібрати в якусь свою персональну систему і на базі цієї персональної системи робити якусь певну роботу для інших людей.